Мої дорогі друзі, я вас вітаю. У нас в наявності з'являється ще один автомобіль. Доповнює колекцію наших класних автомобілів на майданчику. Це прекрасний Ford Focus третього покоління. Чим він примічательний? Автомобіль до нас прибув із самої Швейцарії. Як знаєте, що автомобілі зі Швейцарії дійсно приходять класні, і цей Ford Focus тому доказ. І повністю весь в рідній фарбі автомобіль стоїть перед нами в дуже класній модифікації з мотором 1.6 турбодизель. Автомобіль встановлений на таких красивих 16 легкосплавних оригінальних дисках і встановлена досить непогана зимова гума Polaris. Також автомобіль продається ще з одним комплектом і ще з одних легкосплавних дисків і на літній гумі. Автомобіль має підігрів лобового скла. Я вам хочу сказати, що це максимально корисна, максимально потрібна річ в автомобілі, особливо взимку. Тому що, уявляєте собі, виходите з під'їзду до своєї машинки, а у вас лобаш замерзший, просто замерзший, і там отакий слояка льоду, і ви думаєте, що робити, починаєте дряпати, царапати і так далі. А ні, в цьому Форді ви просто натискаєте на кнопочку підігріву лобового скла, і у вас в течение там 30 секунд все розморажується, дворнички попрацювали, все обрали. Максимально корисна, класна штука. Чорний колір. Да, за цим кольором треба більше доглядати, але погодьтеся, це стильно, це красиво, наглухо затонувати і буде взагалі перфект. В третьому поколінні Ford Focus виглядає досить симпатично. Вона не низька, тобто можна використовувати як поїздок на дачу, так і з дачі, по місту. Шикарно. Ще один плюс цього автомобіля, тому що 1.6 турбодизель, він має гарну динаміку, а по-друге, класний розход. Десь по місту до 6,5 літрів, по трасі там і до 5 літрів, дивлячись, як їхати. І так як це у нас <laughs> автомобіль в кузові універсал, маємо великий багажник. Машинка підготовлена класно, тобто вам з нею нічого робити не треба. От хімчищена, от полірована, доведена до ідеалу, шторочка в багажнику маємо. Нажаттям руки вона складається самостійно, без проблем. Маємо пінокомпресор, доволі зручна штука, не треба пачкати свої ручки. Просто приєднали балон к компресору, закачали трохи піни в невелике пошкодження колеса і так далі. Ну, якщо ж сильне пошкодження колеса, то треба шукати одразу запаску, докатку і так далі. До речі, заднє скло у нас також підігрівається. Ну, ось ми потрапили за штурвал цього дирижабля. Хочу сказати, що все доволі комфортно і приємно знаходитись в салоні. В автомобілі маємо доволі симпатичний панель, доволі симпатичну панельку. Тут такий чорний глянець, кнопочки вони всі відокремлені і в класному стані. Ми маємо двозонний клімат-контроль, це якраз таки та кнопочка, яка вам допоможе при оледененні лобового скла, а ця кнопочка допоможе при подогріві заднього скла. Маємо систему старт-стоп. Автомобіль працює в парі з шестиступеневою трансмісією, завдяки якої ви можете по трасі дійсно економити паливо. Маємо невеличкий моніторчик, бортовий комп'ютер, у нас на приборній панелі. І хочу сказати, що автомобіль має додаткові опції, як не странно, для європейського автомобіля такого класу тут є опція автогальмування. Це дуже зручно, тому що різні ситуації бувають на дорозі, ви можете дійсно, це може спасти життя або вам, або ж комусь. Старт вгору і ESP. Також автомобіль оснащений передніми і задніми туманочками, шкіряне мультикермо, плюс маємо круїз та ліміт-контроль, голосове керування нашою мультимедією, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Ручничок працює, затягується, все чітко. Маємо підлокітник, додаткова ніша для ваших особистих речей. По салону у нас текстиль, також текстильні красиві килимочки. Так як автомобіль свіжо привезений зі Швейцарії, по-любому тут має бути сервісна книга, яка підтверджує пробіг. І, друзі, останній запис в цьому автомобілі щодо обслуговування за кордоном у нас було в 2023 році, 14 вересня, на пробізі 249 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений, і всі записи обслуговування даного автомобіля, все записано з печатками, тобто все, ось бачимо, на якому пробізі, що робилось. Якщо поперекладати, то дуже корисну інформацію знайдете для себе. Сертифікат вже підготовлений для того, щоб ставити на облік. Що ще? Страховочка навіть є дійсна. Ну, коротше, сміло можна купляти і не переживати там за щось. Потрапили на задній ряд сидінь цього автомобіля. Стан салону прекрасний, питань жодних нема. Ми маємо знизу розеточку на 12 вольт, тобто під'єднати ауксник, блютузник, пожалуйста, можна. Плюс я знайшов ще таку поясничну підтримку для водія, і вона розположена, ця ручка, з правої сторони спинки. Так, автомобіль оснащений підлокітником з підстаканниками, доволі все понятно, зрозуміло. Ну, все по-простому, але, знаєте, сила в простоті і класно, що, коли мотор тихенько собі рівненько робить. Даний автомобіль, він прослужить вам дійсно дуже довго. Якщо ви будете його любити, його обслуговувати, за ним слідкувати, він вас ніколи не підведе, він буде радувати вас комфортними поїздками на далекі подорожі, і цей автомобіль буде радувати вас невеликим розходом палива. І хочу сказати, що про ресурс цього мотору, якщо за ним доглядати все чітко, то до півмільйона кілометрів даний дизельний мотор ходить. Тож, дорогі мої друзі, ми вас чекаємо на майданчику AutoPOINT. Гарних автомобілів ми стараємося привезти ще більше для того, щоб радувати вас.